Центр допомоги Олександрія після різдвяно-новорічних канікул восьмого січня розпочав повноцінний прийом. Зранку до центру завітало чимало В П О, запити різні.
Сьогодні перший день, коли в цьому році ми почали працювати на видачу, тому що попередній тиждень ми працювали, але працювали з документами. Нам потрібно було закривати рік, тому на видачу ми не працювали. То зранку так у нас були люди, зараз трішечки е, передишку нам дали, е, то ми зараз видаємо і набори для вагітних, і е, ще залишки одягу, який надійшов, це новий одяг надійшов для е, В П О, які проживають в місцях компактного проживання. Це і курточки були, і кросівки, і худі, і спортивні костюми. Досить гарні, гарний був одяг. То зараз залишилися залишки, ми видаємо. Ну і, безумовно, там кому потрібно, там за памперсами приходять, за одягом приходять люди.
Відвідувачам також пропонують вибрати вживаний одяг. Його приносять небайдужі олександрійці. Є багато жіночих і дитячих речей, а ось чоловічих брак. Тож звертаються до олександрійців, у кого є можливість, поділіться.
По-перше, я хотіла би подякувати нашим донорам, які в двадцять третьому році надавали допомогу. Це і «Людина в біді», і «Безпечне майбутнє», і ем, «Лікарі без кордонів». Ми довидавали, вони нам передавали, у нас були ковдри. Так, з бату у нас була і постільна білизна, ми довидавали. І тому хочу сказати спасибі всім, хто нас підтримував і надавали таку важливу допомогу, тому що ну, ми ж знаємо, що в Олександрії більше п'ятдесят відсотків це люди літнього віку, це матері з дітьми, це люди з інвалідністю, тому для них дуже важлива ця допомога. І зараз ми отримуємо для літніх людей набори, продуктові набори із Польщі. Ми співпрацюємо вже другий рік, це Фундація України, і вони передають чотириста двадцять наборів саме для людей, літніх людей. Да, і там, ну, ще вони повинні уточнити, яка категорія сюди підпадає. І це перший раз ми ввозимо із-за кордону допомогу за новими правилами, тобто ми реєстрували в електронній базі і потім також будемо звітуватися в цій електронній базі з приводу перетину допомоги через кордон.
Зараз видається так звана тепла допомога для родин з дітьми.
Це вже третій раз «Безпечне майбутнє» якраз надає набори теплої допомоги, ми її так умовно називаємо, для родин з дітьми, тобто там іде матрас, там іде ковдра, подушка, постільна білизна, повноцінна, тобто там і простирадла, і підодіяльники, і наволочки, і рушнички. Тобто дуже класні набори. І, і ті, хто, наприклад, отримували розкладачки, там досить тоненький такий матрасик, то якраз вони навіть кладуть зверху і Для того, щоб більш комфортно було. Кількість не така велика, але у нас в базі відмічено, хто отримував. І якщо, наприклад, раніше ми видавали там один матрас на двох, у нас були коли від десятого квітня, то на сьогодні ми бачимо в базі, якщо люди потребують, вони приходять і просять матраси, то ми видаємо. Ну, і є та категорія, яка лежачі люди, то інколи навіть повторно просять, щоб ми надали.
В офісі центру допомоги працює медична сестра. Є певні ліки, які можуть отримати В П О, є можливість виміряти тиск.